Так, усім доброго дня. Заїхав до нас такий он велик зі Швейцарії, Мундія, алюмінієва рама, двадцять вісім колеса. З такою системою, дивіться, зараз вам покажу. Хто бачив таке, відпишіть, який майстер. Дивіться, ота ручка, бачите, чотири, пише три, два, один. Щоб ви розуміли, контролює задню і передню перекидку. Щоб ви правильно переключали передачі, щоб ланцюг не йшов на косо. Оцею одною перекидкою. Через неї система виходить в два-три рази довше. Можна спокійно їздити півтора тисячі кілометрів тільки, щоб замінити ланцюг. Я вже не говорю про касету.
Дай Боже.
То апарат має алюмінієвий хороший багажничок, бачите, з такими отворами, що можна ставити кошик. Задня касета, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. На вісім, ззаді на три, двадцять чотири передачі. То, що бачите, ес те ікс, стара така перекидка. Але через те, що система переключала правильно, а не як-небудь, як людина буває, що там неправильно переключає. Вона в дуже доброму стані, як нова. Так же само і передні зірочки всі як нові. Шатун розбірний, можна замінити любу зірочку собі. Втулочки алюмінієві, шимановські, дуже добротні. Взагалі велосипеди Швейцарії дуже добротні. Вилочка, щоб ви розуміли, під таким пильником ходить років тридцять без ремонту. І дуже м'яко і гарно амортизує. Є в комплекті фара, кріплення на баночку, бачите, ось така динамка, підніжка. Комусь буде цікаво, заходьте на сайт rover крапка in крапка ua або Інстаграм, або Тікток. Ігор Бжик.